Доброго вам дня! Хай ваші серця будуть світлі, як ранкове сонце, а думки ясні, як небо в горах. Хай кожен ваш день буде сповнений теплом, добром і маленькими чудесами. Бережіть себе і своїх рідних, і не забувайте, навіть у важкі часи є світло і надія. Такс, мої хороші, давайте подивимось, що нам карти скажуть про ту ситуацію з Кубою. Чи справді вони там надумали посилати своїх вояків москалям на поміч, бо слухів багато ходить, а правда лиш у картах та й у серці людськім. Отже, перша карта – диявол. Ой, та це дуже недобрий знак. Тут видно, що якась темна угода є, хтось когось тримає на гачку, може й гроші, може й обіцянки. Це карта е, спокуси, залежності, брехливих союзів. Москалі можуть пробувати втягнути Кубу у свої діла через хитрощі, шантаж або е, вигоди. Е, так що тут, тут є така темна гра за кулісами, то факт. Друга карта – правосуддя. А тут вже видно, що не все так просто. Карта показує, що будуть е, вагатися, обдумувати, радитись. Уряд Куби, скоріш всього, не піде на це прямо, бо е, бояться міжнародної реакції. Карта правосуддя каже, буде намагання втримати баланс, десь щось обіцяти, але офіційно ні. І третя карта – сімка жезлів. А це вже опір, захист, боротьба. Карта каже, що не так легко буде москалям е, витягнути з Куби те, що вони хочуть. Кубинці, може, і будуть мати якихось там, там добровольців чи найманців, але масово ні. Е, Карти показують, що ідеї та спокуси є, русня дуже хоче, але офіційно Куба не влізе. Може, може бути якась тіньова допомога. Але про двадцять п'ять тисяч то вже перебільшення. Так що не лякайтесь, масового кубинського війська на нашій землі не буде. Москалі знову більше гавкають, ніж роблять. Так, людоньки, сідайте ближче, бо питання важке, але дуже важливе, чи дасть нам Європа своїх вояків, щоб разом з нашими хлопцями стояли на фронті. Давайте глянемо, що карти скажуть. Перша карта – десятка кубків. Це карта єдності, підтримки, спільної радості й миру. Видно, що Європа стоїть за нас серцем, вони хочуть, щоб Україна вистояла, бо це їхня безпека. Тут не про байдужість, тут про дружбу, братерство, про те, що Європа нас прийняла як своїх. Але це більше моральна, політична і фінансова підтримка, а не пряма військова присутність. Друга карта – шістка кубків, а ця карта спогади, минуле, вдячність. Європа пам'ятає свою історію, свої війни, свої болі. Вони не хочуть знову втягуватися у пряму війну, бо бояться, що полється кров.
Але шанують Україну, допомагають зброєю, технікою, навчаннями, приймають наших людей. Тобто вони з нами, але е, на відстані, як старші родичі, що переживають, але не втручаються напряму. І третя карта – сімка жезлів. А це вже карта боротьби, стійкості й оборони. Тут Україна стоїть сама, але при підтримці союзників позаду. Європа буде допомагати, але вояків своїх не пошле напряму, бо бояться ескалації з Москвою. Карти такі добрі, хоч і е, реалістичні. Е, Європа з нами серцем і руками, але не ногами, так би мовити. Вони не підуть воювати на нашій землі, але будуть далі стояти за нас, допомагати, навчати, давати зброю і гроші. Такс, е, питання таке, що аж серце стискає, чи є можливість, щоб вся війна закінчилася вже цьогоріч? Давайте подивимось, що карти нам скажуть, бо правду вони ніколи не скриють. Перша карта – лицар кубків. Ой, гарна карта, але трохи мрійлива. Це карта миру, переговорів, добрих намірів. Е, видно, що е, хтось буде знову говорити про перемир'я, про якісь дипломатичні ініціативи, зустрічі. Е, може навіть появляться люди, що будуть нести мир. Але цей лицар, він більше про слова, ніж про діла. Він не воїн до кінця, він більше як посланець, що хоче домовитись. То значить, що будуть спроби е, говорити, але не буде реального закінчення. Е, Друга е, карта – шістка пентаклів. А це вже карта балансу, допомоги, поділу ресурсів. Вона каже, що багато чого буде залежати від фінансової підтримки Заходу, від обмінів, угод, політичних розкладів. Мо світ далі буде нам помагати, але зважено комусь дасть, комусь ні. Це означає, що процес затягнеться, бо поки кожен думає про своє, до повного миру не дійдуть. І третя карта – п'ятірка мечів. Це карта конфлікту, підлості, обману, коли хтось виграє ціною чужої біди. Москалі не збираються чесно грати, вони можуть робити вигляд, що готові до миру, а самі далі, далі готують удари. Це карта, що каже, боротьба ще триває, і поки ворог не знесилиться повністю, він не зупиниться. Карти кажуть ясно, надія є, але цьогоріч миру повного не буде. Будуть балачки, будуть зустрічі, може навіть якісь локальні домовленості, але кінця війни ще не видно. Це рік, де треба вистояти, бо е, перемога вже недалеко, але не зараз. Так що тримаймося, не втрачаймо віри, бо мир прийде, та лише тоді, коли ворог ослабне настільки, що вже е, не зможе брехати. А ми, українці, вистоїмо, бо маємо світло в серці і правду е, за плечима. Так, мої дорогі, дивимось. Москва розвідує, де може прорвати кордони НАТО, а й підла сила не дає людям спокою ні вдень та ні вночі. Ну, давайте вже глянемо, що карти покажуть, бо вони то все бачать, навіть те, що у тіні. Перша карта – сімка жезлів, карта оборони. Москалі, як ті лисиці нишпорять, шукають слабкі місця, пробують знайти, де можна пролізти, де хтось не доглядів. Вони вже давно роблять підкопи. І в інформації, і через агентів, і через дестабілізацію у країнах НАТО. Так що, так, розвідка їхня працює і активно. Друга карта – Сонце. О, а це вже карта світла, ясності, викриття. Сонце показує, що всі ті хитрощі москалів вилазять на світ Божий. НАТО їх бачить, контролює і не дасть застати зненацька. Вони під прицілом, хоч думають, що ховаються. Сонце спалює їхні темні наміри. То значить, що де б вони не шукали лазівки, їх вчасно вирахують. А третя карта – місяць. А оце вже цікаво, ні, місяць – це ілюзії, страхи, дезінформація. Москва сама плутається у своїх тінях. Вони багато чого вигадують, самі не знають, де правда, а де фейк. Їхні плани непевні, як місячне світло, то видно, то темно. Ця карта каже, вони пробують нагнати страху, показати, що можуть щось зробити, але насправді самі блукають у тумані. Так, Москва нюхає, розвідує, пхає свого носа. Карти кажуть, нічого прорвати не вдасться, бо кожна їхня тінь уже під світлом. Москалі самі себе заплутають у своїх брехнях і провокаціях. Так, мої хороші, питання серйозне, чи може НАТО розвалитись? Бо багато хто боїться, що от там сваряться між собою, кожен своє тягне. Ну, давайте подивимось, що нам карти про то скажуть, бо вони правду покажуть, навіть як її дехто ховає. Перша карта – п'ятірка жезлів. Отак! Карта сама за себе говорить. Суперечки, конфлікти, змагання, кожен доказує, що він правий. Усередині альянсу дійсно є різні думки, різні інтереси. Одні хочуть діяти швидко, інші обережно, хтось більше боїться війни, а хтось каже, треба бити ворога.
Але це не розвал, а здоровий шум, як то кажуть, де сваряться, там думають. Друга карта – закохані. О, це дуже добра карта. Вона каже про союз, вибір, довіру і партнерство. НАТО – це як велика родина, сваряться, але тримаються разом. Карта показує, що в критичний момент країни знову об'єднаються і зроблять правильний вибір стояти разом. Бо розуміють, якщо розійдуться, то ворог їх порозриває поодинці. Тож навіть при розбіжностях основа міцна – любов до свободи, до безпеки, до миру. А третя карта – сімка пентаклів. А ця карта говорить про терпіння, вичікування і працю на результат. Вони будуть далі будувати, аналізувати, вкладати сили у спільну безпеку. Так, будуть кризи, будуть моменти, коли здасться, що все тріщить, але то тимчасово. Це карта стабільності, хоч і через втому. Карти ясно кажуть, розвалу НАТО не буде. Є там сварки, є політичні тертя, але то як, як у великій сім'ї покричать, але потім сідають за стіл і вирішують. Союз стоїть міцно, бо має спільну мету оборонити мир і порядок у світі. Такс, люди мої добрі, е, от це вже питання. Що багатьом не дає спати, чи завершить своє правління Путін у дві тисячі двадцять шостому році? Бо всім уже е, остогидло те його безумство, і світ хоче знати, коли ж тому кінець. Ну, давайте подивимося, що карти скажуть, бо вони не бояться правди. Перша карта – смерть. Ой-ой-ой, то дуже сильна карта. Це карта кінця епохи, трансформації, великого перелому. Показує, що все, що він будував, почне сипатися, мінятись з коренем. Це карта завершення влади, втрати контролю, краху старого порядку. У дві тисячі двадцять шостому щось дуже серйозне з ним станеться. Або здоров'я підведе, або його система сама його поїсть. Друга карта – десятка мечів. А оце вже, мої дорогі, добивання. Карта тотальної поразки, зради, падіння. Тут вже нема що рятувати. Це момент, коли все, кінець гри. Його оточення е, може е, відвернутись, підставити або просто прибрати по-тихому. Карта м, показує болючий, але остаточний кінець. І хоч він думатиме, що все контролює, але насправді доля вже поставить крапку. І е, третя карта – королева Пентаклів. А ось це цікаво. Після його падіння прийде нова сила, більш спокійна, практична, можливо, жінка або е, хтось із жіночою енергією, е, хто, а, той ще, хто буде думати про економіку, ресурси, стабільність. Ця карта каже, що після бурі в Росії почнеться період збирання уламків, та хтось намагатиметься втримати державу на плаву.
Але то вже буде інша, е, інша е, епоха, е, не путінська. Карти тут е, говорять дуже ясно: правління Путіна закінчиться у дві тисячі двадцять шостому році. Не обов'язково він е, піде сам, може, його проведуть. Але е, все показує на повний кінець влади, впливу і контролю. То буде е, рік е, великих змін е, у е, Росії е, через хаос. Так, мої хороші, маємо е, цікаве та трішки тривожне питання. Що то за нову зброю Путін там анонсував? Бо як він щось анонсує, то або брехня, або напівстрашилка для свого народу. Але давайте не гадати, а глянемо, що карти скажуть, вони все бачать, навіть те, що кремлівські мури ховають. Е, перша е, карта – четвірка мечів. О, та це не про наступ, а радше про паузу, відпочинок, показуху. Ця карта каже, зброя, про яку йде мова, або ще не готова, або стоїть на папері. Вона може бути на етапі випробувань чи просто для залякування. Тобто москалі зараз більше говорять, ніж реально щось мають. Друга карта, е, четвірка е, жезлів, а це вже карта параду, на показухи, демонстрації перед своїми. Москалі люблять організовувати свята перемоги, навіть коли нема що святкувати. То значить, що ця нова зброя, то передусім пропагандистський трюк, щоб показати, дивіться, ми сильні. Може навіть, що десь там покажуть ракету, яку тримають для картинки, або модернізують старе залізо та назвуть новим чудом. І третя карта – дев'ятка пентаклів. Ага, тут уже видно справжню причину – гроші і показ статусу. Ця карта говорить, проект дорогий, створений, щоб викачати фінанси, нагодувати олігархів і дати комусь, комусь відкат. Це не революційна зброя, а черговий спосіб збагачення для верхівки. Вона існує, може, частково, але це більше бізнес, ніж військова сила. Карти ясно показують, то не нова зброя, а стара казка в новій обгортці. Москалі щось там мають, але не таке, щоб світ злякався. Все більше на папері, ніж у ділі. То просто гра на публіку, щоб показати, що цар ще має силу. Так що не лякайтесь, ніякого чудо арсеналу там нема. Є лише пропаганда, понти і освоєний бюджет.
А правда така, що їхні новинки вже розсипаються ще до бою. Такс, людоньки, питання важливе й тривожне. Навіщо в Києві будують протирадіаційні укриття? Бо не просто так то робиться, еге ж. Ну, давайте глянемо в карти, бо вони то все покажуть, і намір, і прихований зміст. Е, перша карта, що випала під час тасування, королева мечів. О, а як е, карта сама з колоди вискакує, то значить, що то не випадково, то знак. Королева мечів – це жінка мудра, холодна, аналітична, розумна. Отже, тут маємо енергію державного рішення, планування на випередження. Це не страх, а розумна підготовка, мовляв, краще мати й не знадобиться, ніж потім бігати й шукати. Друга карта – лицар жезлів, а це вже рух, активність, швидкі дії. Карта каже, що є реальні загрози чи сигнали, які змушують діяти швидше. Може бути інформація про ризики, провокації або навіть можливість аварій, ударів по критичній інфраструктурі, де може бути небезпека а, радіаційного забруднення. Це не значить, що воно точно станеться, але е, хтось з влади розуміє, е, треба бути готовими до які, е, бо ворог е, непередбачуваний. І третя карта – шістка кубків. А ця карта про минуле та досвід. Вона каже, що будівництво цих укриттів – це е, турбота про людей, про баланс, про соціальний захист. Це вклад у безпеку, щоби е, кожен е, мав шанс на захист, як би там не було. Карти показують, що то не просто залякування, як дехто каже, а розумне рішення влади підготуватись до будь-якого сценарію. Київ уже не раз переживав різне, тож тепер береженого Бог береже. Так що не треба лякатися. Це е, не знак близької біди, а знак мудрості. Місто готується, щоб бути готовим до всього, і то правильно, бо краще мати укриття і спати спокійно, ніж потім кусати лікті. Ой, людоньки мої, питання тяжке, аж серце стискає. Ер еф готує наступ на Запоріжжя. Що ж чекає те місто? Давайте вже подивимось у карти, бо правда, навіть гірка краща, ніж солодка брехня. Перша карта – місяць. Ой, то не добра карта. То карта страху, обману, хитрощів і туману. Москалі щось затівають потайки, під покровом ночі не напряму, а через обман, дезінформацію, провокації. Тут видно, готується щось підступне, може, удари по тилу, по інфраструктурі, щоб навести паніку. Місяць. То коли люди губляться в пітьмі, не розуміють, де правда, а де пастка. Тож ворог готує обманливий, психологічний і, може, комбінований удар. Друга карта – сонце. І хоч ця карта, на перший погляд, добра, але у такому розкладі Е, Вона е, показує викриття, висвітлення, а подекуди е, показову атаку, щоб е, прославитись. Москалі можуть зробити щось гучне, удар, що буде видно всьому світу, типу ось ми наступаємо, ми сильні. Вони хочуть показати картинку, хоч сам, сам сенс того наступу е, може е, бути безтолковий, але для людей у Запоріжжі то означає небезпечні дні, особливо масовані обстріли, диверсії, удари е, по цивільній частині міста. І третя карта – дев'ятка кубків, а це вже карта самозаспокоєння. І, е, на жаль, вона тут про ворога, який буде тішитися навіть маленькими руйнуваннями, показувати це як велику перемогу. Це означає, що удари будуть і москалі будуть святкувати так, навіть якщо реально нічого не доб'ються. Їм головне картинка, не життя людей. Карти важкі. Запоріжжю треба готуватись до неспокійного періоду. Ворог не залишає ту землю в спокої. І може бути активізація обстрілів, провокації, спроби прориву або удари по критичних об'єктах. Місяць і сонце разом. То знак контрасту – темрява й світло, ніч і день. Так що, люди Запоріжжя, бережіть себе, не легковажте, тримайтеся укриттів, будьте пильні, бо небезпека реальна. Але пам'ятайте, навіть найдовша ніч має свій ранок. Ой, людоньки мої, зараз питання е, цікаве і трохи делікатне. Чи готується ЗАЛУЖНИЙ до виборів президента? Давайте подивимось, що карти нам скажуть, бо вони правду бачать. Навіть ту, що не говорять люди. Перша карта – колесо фортуни. Ой, це карта великого руху, змін і непередбачуваності. Вона каже, що ситуація швидко міняється, як колесо. Сьогодні одне, завтра інше. ЗАЛУЖНИЙ зараз може думати про різні варіанти, але остаточне рішення ще не прийнято. Він на перепутті і від обставин залежить, чи взагалі підуть його плани в політику. Карта натякає, що швидко змінюється контекст і не все залежить лише від нього. Друга карта – вісімка жезлів. А це вже е, швидкі дії, інформаційні потоки, е, напружена активність. Вона показує, що планування і кроки, кроки відбуваються швидко, можливо, внутрішньо, без гучних заяв. ЗАЛУЖНИЙ е, або його оточення щось аналізує, швидко реагує на політичні події, підганяє інформацію, робить розрахунки. Це карта дій, але ще не фінальної заяви. Третя карта – сила. О, це дуже важлива карта. Вона говорить про внутрішню стійкість, контроль емоцій і мудрість у рішеннях. ЗАЛУЖНИЙ може мати амбіції чи потенціал для політичної ролі, але робить все розважливо і е, обережно, Не поспіхом. Це не агресивне просування вперед, а спокійна стратегічна підготовка. Карти кажуть, що Залужний наразі ще не робить гучних кроків у політику, але м, розглядає варіанти і готує себе в тіні. Колесо фортуни е, нагадує, що все може змінитися в будь-який момент, а сила і вісімка жезлів показують, що якщо буде рішення йти на вибори, то воно буде обдумане, швидке і впевнене. Так що наразі е, ще спостерігаємо і чекаємо, е, не робимо поспішних е, висновків. Але потенціал для політичної гри є, і він явно не пустий. Ой, людоньки, питання важке й тривожне. До Дніпра долетів е, модернізований КАБ. Ну, чи знайдемо протидію? Перша карта – дев'ятка мечів. Ой, та це карта страху, тривоги і безсонних ночей. Тут видно, що люди дуже переживають, серце стискається від думки, що нова зброя ворога вже працює. Дев'ятка мечів каже, стрес, паніка і напруження великі, і на перший погляд здається, що все втрачено. Це карта, коли в голові крутяться найгірші сценарії. Друга карта – сімка жезлів. А ось це вже карта боротьби й опору. Тут є шанс людоньки. Вона каже, що знаходяться люди і ресурси, щоб боронити місто, протидіяти удару, реагувати швидко. Хоч страх великий, але руки опускати не треба, карта про стійкість, захист і наполегливість. Будуть рішення, тактичні кроки, е, хтось проявить майстерність і сміливість. І третя карта – десятка мечів. Ох, це вже тяжка карта. Про крах, поразку і болючі наслідки. Вона показує, що навіть при опорі втрати будуть, удари завдадуть шкоди, не все пройде гладко, хтось постраждає, інфраструктура може постраждати, і рішення доведеться приймати дуже швидко. Карти тут дуже жорсткі. Протидія буде, бо сімка жезлів показує опір, але дев'ятка мечів і десятка мечів нагадують, не все можна уникнути, будуть тривога і втрати. То значить, треба готуватись тримати оборону, використовувати всі ресурси і не панікувати, бо шанс відбити або мінімізувати удар є, але е, легких рішень нема. На війні завжди тяжко, але сміливість і розум – наші головні союзники. Е, ну, мої любі, час прощатись, та не сумуйте, я з вами душею і серцем. Е, хай здоров'я буде міцне, щастя в кожному кроці, а сміх і любов завжди поряд. Пам'ятайте, що навіть найтемніша ніч закінчується світанком. Будьте сильні, вірте в себе і в добро навколо. До нових зустрічей, мої золоті!